Виконуємо завдання один практичної роботи чотири шість за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки Тоні. В змінній А будемо зберігати перше число. Зверніть увагу, що це А англійське, A було правильніше говорити. Присвоювати значення даній змінній ми будемо з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам потрібно буде робити арифметичні операції, через це рядковий тип потрібно перетворити в числовий, а саме в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, що саме він має вводити, а саме введіть перше число. Аналогічно будемо вводити з клавіатури ще два числа. Назвемо їх просто B та C. Але ці числа мають знаходитися в діапазоні від п'ятдесяти до тисячі. І якщо користувач введе якесь інше число, то програма повинна вивести повідомлення про те, що потрібно ввести тільки поточний діапазон чисел. Ну і цілком логічно запропонувати знову ввести ось ці числа. Для цього скористаємося циклом з умовою while, яка буде перевіряти, чи числа А, Б, С знаходяться в відповідному діапазоні. Тобто, якщо в нас А менше п'ятдесяти або більше тисячі, перевіряємо ось ці умови, або це у нас оператор OR. Ну і так для чисел B та C також перевіряємо.
Це в нас умова входження в цикл. Тобто, якщо будь-яке з чисел не знаходиться в потрібному діапазоні, тоді виводимо потрібне повідомлення. Числа мають бути в діапазоні від п'ятдесяти до тисячі. В кінці рядка обов'язково ставимо двокрапку і натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Все, що з відступом, буде належати до даного цикла. Даний відступ рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Правда, в підручнику написано, що потрібно використовувати саме пропуски. Не розумію, чому не рекомендується використовувати табулятор Tab. Далі виводимо з допомогою функції print потрібне повідомлення. Вивели повідомлення, а далі потрібно знову запропонувати ввести ось ці числа. Ставимо відступи, щоб це належало до циклу. Тут один пробіл поставив зайвий. Так, давайте збережемо, перевіримо, чи це буде працювати. Я збережу з іменем практично чотири крапка шість крапка один, але бачите, що я поставив розширення. Це пов'язано з тим, що я ось тут крапки ставив. Воно може неправильно розпізнати файл Python. Запустимо. Ну, введемо якісь числа. Так, бачите, зайшли в цикл, тому що це в нас менше п'ятдесяти. І виведено повідомлення. І знову пропонується ввести числа. А тепер ми ввели всі правильні числа в потрібному діапазоні і вийшли з цикла. А тепер нам потрібно з цих трьох чисел знайти максимальне число та мінімальне число. Взагалі-то в Python є спеціальні функції, за допомогою яких ми можемо знайти максимальне і мінімальне число. І це робиться дуже просто. Але ці функції в підручнику не описувалися, ви їх не вчили. Через це будемо використовувати розгалуження, тим більше, що якраз ви його і вивчаєте.
Отже, створимо якусь змінну, в якій будемо зберігати максимальне число. Будемо спочатку шукати максимальне число. Назвемо дану змінну max і присвоїмо їй значення першого числа. Можливо, так станеться, що а і буде найбільше, а можливо і ні. Ну а далі перевіряємо. Якщо число b буде більше максимального числа, мається на увазі змінної max, в якому знаходиться значення а. Ставимо двокрапку, знову відступ. Тоді змінна max набуває значення b. Забираємо відступ. І аналогічно потрібно перевірити для третьої змінної, для змінної c. Тобто, якщо в нас а найбільше, то дана умова хибна, дана умова хибна, сюди ми навіть не заходили. Наприклад, якщо b більше змінної а max, то дана умова є істина, і значення змінної max стає рівне b. Ну і виводимо результат. Зрозуміло, виводимо змінну max. Так, давайте перевіримо. Так, все правильно. Аналогічно робимо для змінної min. Тільки знаходимо мінімальне число. Створимо якусь змінну min. Ну і раз шукаємо менше число, то перевіряємо, чи b буде менше min. І аналогічно для c. Ну і тепер нам потрібно максимальне і мінімальне число додати. Окрему змінну давайте вже створювати не будемо.
Додаємо прямо ось тут max плюс min. Запускаємо, введемо всі числа в потрібному діапазоні. Максимальне число є, мінімальне число є, ну і їхня сума порахована правильно. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!